Добрий день, шановні колеги. Я Олександр Боронь, завідувач відділу шевченкознавства Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук України. Я сьогодні хотів би представити видання, яке з'явилося кілька місяців тому, не привернуло належної уваги, тому хотілося б, щоб ширший трохи загал професіоналів знав про нього. Йдеться про книжку шевченкознавчих праць, це шевченкознавча спадщина Миколи Павлюка. У вас буде дзеркальне відображення цієї книжки. Упорядкував я його спільно з Аллою Калинчук, яка теж готувала тексти для цього видання. Тут в вступному слові сказано коротко про те, хто такий був Микола Павлюк. Це багаторічний працівник відділу шевченкознавства Інституту літератури, який працював від 60-х років, півтора десятиліття як відійшов від нас. Все життя він займався вивченням Шевченкової спадщини. Книжка доволі велика, тут 33 обліково-видавничих аркуші, зібрано геть усе, що він написав про Шевченка. Завдяки видавництву «Ліра К», яке пішло на такий ризик, наважилося видати цю книжку, яка призначена все-таки не для багатьох, а для науковців, конкретніше шевченкознавців. Тираж її невеликий, 50 примірників, але вона є в головніших бібліотеках України, загалом доступна, тим більше, що ці праці розпорошені, вони теж відомо, де друкувалися в журналі «Радянське літературознавство», потім в «Слові час», в збірниках праць наукових шевченківських конференцій різних років, але зібрані під одною обкладинкою, вони, звичайно, стають доступнішими для людей, для науковців, можливо, студентів і так далі. Отже, хто такий Микола Павлюк? Він працював редактором тривалий час в журналі «Радянське літературознавство», згодом перейшов на роботу у відділ шевченкознавства нашого ж інституту. І таким чином вивчав російські переклади творів Шевченка, була тоді така тема, робив це дуже цікаво, професійно, виявив невідомі доти рукописи невідомих перекладів Шевченка російською. Це його була кандидатська дисертація, яку він з успіхом захистив і вже зосередився на вивченні Шевченкової спадщини. З чого складається ця збірка, як вона, власне, структурована? На три розділи, плюс рецензії і невеличкий розділ полеміки. В першому розділі, який я назвав «Поетика і текстологія», зібрано статті, присвячені, ось таким поетологічним проблемам вивчення Шевченкової творчості. Це переважно Біблійні мотиви, біблійні епіграфи у Шевченка, псалтир у поезії періоду трьох літ, інтерпретація псалтиря загалом Шевченкової творчості, поетика циклу «Давидові псалми». Микола Павлюк дуже добре знав Біблію, глибоко був занурений в неї. В радянський час він не публікував таких праць, це було, як тоді і зараз часом кажуть, не на часі, так, але він знав це дуже глибоко і одразу з незалежністю занурився в ці проблеми і опублікував низку цікавих статей. Щодо текстології, то він вивчав і пропонував основний текст тих самих Давидових псалмів. Ну, тут звучить назва так: «Творча історія циклу Давидових псалмів і визначення його основного тексту в академічному виданні творів Шевченка». Інша проблема – історія тексту переспівів Шевченка зі слова полку Ігорем, вона дуже складна і заплутана, він в ній абсолютно професійно розібрався, та принципи їх публікації в академічному виданні його творів. Саме тому у вступному слові я наводжу вичерпний перелік тих поетичних творів, які Микола Павлюк готував до друку в академічному виданні у повному зібранні творів Шевченка в 12 томах і коментував їх, тому що це велика частина роботи, і на обкладинку ми саме тому й винесли зображення 12-томника, що робота Павлюка разом із колегами стала підґрунтям сучасної версії Шевченкових текстів, скажу так, спрощено. Він ще написав таку статтю «Біблійні та фольклорні ремінісценції у вірші Шевченка «Архімед і Галілей». До Миколи Павлюка цей вірш був не прочитуваний. Ну, от був незрозумілий, як його інтерпретувати, як його правильно тлумачити. Версій було дуже багато, і саме після того, як Павлюк виявив біблійні ремінісценції, показав біблійну символіку, як вона працює в цьому тексті, знайшов відповідні слова у Біблії, тоді все стало на свої місця, і вже працю Миколи Павлюка не враховувати стало неможливо. Він заклав основи наукової інтерпретації цього вірша. Далі, це крім поетики і текстології, ще вивчав проблеми Шевченкової біографії. В зв'язку з чим він разом з Василем Бородіним готував відоме всім видання «Спогади про Тараса Шевченка», 1982 рік, в перекладі українською. Перекладали не вони, але коментарі готували удвох наші колеги. І 88-го року видання мовою оригіналу, російською переважно, а українські тексти було перекладено так само російською, і вже там була трошки меншими купюрами в текстах спогадів, і деякі коментарі було скориговано. Це видання майже без змін З невеликими корективами було перевидано в тому ж видавництві «Дніпро» 2010 року, і стереотипне видання вийшло 2011 року. Так що те, що ми знаємо в мемуарній літературі про Шевченка, це заслуга переважно Миколи Павлюка і Василя Бородіна. Ну, так, на ширший загал. Звичайно, були інші видання, в тому числі і одне російське, але відомості набули саме ці два. Далі він вивчав такі цікаві проблеми, як джерела відомостей Шевченка на засланні про слово полку Ігореві, про взаємини оренбурзьких засланців Шевченка, Желіговського, Плещеєва. Пропонував кілька уточнень до Шевченкового листування Шевченко і Микола Курочкін, взаємини Володимира Даля і Тараса Шевченка, збіги і розбіжності, сучасний стан вивчення проблем. І блискуча, абсолютно блискуча стаття, невелика за обсягом, написана вже в останні роки його життя Миколи Павлюка, «Шевченко та Айвазовський». От в цій статті дослідник пояснює оте прохолодне ставлення Шевченкове до Айвазовського. Ну, здавалось б, відомий, славнозвісний художник, який здобув загальне визнання. Шевченко знав його замолоду, вони зустрічалися в Петербурзі, ви читали ці рядки повісті «Художник», ви їх пам'ятаєте прекрасно. І от Микола Павлюк пояснив нам, нагадав відомі факти, про які ми вже воліли б забути, про деякі кон'юнктурні картини не найкращі з морально-етичного погляду, ну так би, як ми про це інтерпретували сьогодні, того ж Айвазовського. Так, я не буду переказувати сюжет цієї статті, але все стало на свої місця. Тут не йдеться про осуд когось, тут просто пояснено, чому отак виявив своє ставлення Шевченко, а не в інший якийсь спосіб. І третій розділ – це перекладознавчі статті, перекладацтво і історія шевченкознавства. Микола Павлюк знав досконало кілька європейських мов, зокрема польську і німецьку дуже добре, тому кілька статей присвячено польській рецепції, польським інтерпретаціям Шевченка. Зокрема, така стаття, як «Невідома праця Станіслава Здзярського про поему Гайдамаки», історія ранніх перекладів поезії Шевченка німецькою мовою, йдеться про 870-80-ті роки. Далі інтерпретація поезії Шевченка на землях Австро-Угорщини, ширший ареал він бере. І основний засяг – це російськомовні переклади, інтерпретації, тут теж багато чого нового зроблено аж до радянського часу. Ну, скажімо, розлога стаття про переклади Миколи Гербеля Шевченка. Саме ці переклади ледь не півстоліття визначали параметри рецепції Шевченкової творчості серед російського читача. І це треба нам враховувати і навіть сьогодні. Або такі статті, які ми б назвали зараз штрихами до історії відгуку Олександра Герцена про Кобзар Тараса Шевченка за спогадами Миколи Ге. Теж цікава стаття.
І на сам кінець цього розділу вміщено дві розвідки про Петра Жура, відомого шевченкознавця, петербурзького, але родом з України. Саме завдяки Миколі Павлюку отой український переклад базовий для шевченкознавства праці «Труди і дні Кобзаря», літопис Шевченкового життя, так, став з меншою кількістю помилок. Так, бо, готуючи до перевидання, Микола Павлюк вніс багато коректив, перевірив український переклад, багато чого виправив, додав свою передмову ґрунтовну, оцінивши і творчий шлях, і внесок Петра Жура у шевченкознавство, і коротесеньке післяслово, хронологія життя і творчості Петра Жура. І цю працю, без неї не може працювати жоден шевченкознавець професійний, я не маю на увазі, жоден. Не почне свій робочий день без літопису, який уклав Петро Жур. Звичайно, він потребує деяких коректив, не без того, бо наука рухається вперед. І це велика заслуга Миколи Павлюка. Я ще пам'ятаю, як тільки вона тоді вийшла. Далі йде розділ рецензій невеликий і розділ полеміка, який відображає такі характерні риси Миколи Павлюка як полеміста. Я застав його, я прийшов в Інститут літератури у 2005 році, Павлюк помер в 11-му, і ці його полум'яні такі виступи емоційні на засіданнях вченої ради, йому завжди все було небайдуже, він уболівав і за долю науки, за істину, за правду. Це для нього були непорожні слова. Часто виступав, писав, майже не писав він уже, звичайно, але відгукувався на різні дрібниці, дурниці, які з'являлися в тогочасній пресі. Зараз би, може, на це не реагували, бо це неможливо. От тільки назви статей. «На кого показує пальцем Шевченко?» Репліка. Це з приводу чергових журналістських дурень, які з'явилися в тодішній українській газеті. Або з приводу ганебних публікацій Каревіна в газеті «Київський телеграф» «Ослячі вуха невігласа. Зворотний бік чергової провокації». І тут такий вповні проявився полемічний талант Миколи Павлюка, який, не переходячи на грубість чи на особистості, але так темпераментно, дохідливо, з гумором пояснює рівень шевченкофобів. Він полемізував із професійними шевченкознавцями, я маю на увазі Григорія Аврахова, не з усім був згоден щодо деяких його інтерпретацій. Так що і тут є перелік першодрук вміщених праць, кожен читач може ознайомитись, де вперше були опубліковані ці статті. Ми в тексти не втручалися, окрім правопису, Особливих ідеологічних там висловів чи риторики у Павлюка майже нема, тому що такий був напрям його наукових студій, не потребувало це в той час. Посторінково я іноді даю примітки, бо дещо вже було спростовано, уточнено з часу написання статей Миколи Павлюка, позначив своїми ініціалами, щоб не сплутати з текстом автора. І такі от акценти розставили, щоб читач міг користуватися як цілість. Оце є весь доробок Миколи Павлюка в галузі шевченкознавства. Ще є близько 10 аркушів з проблем історії української літератури 19 століття, праці, я маю на увазі, Миколи Павлюка. Ми хотіли це в одну книжку вмістити, але це трохи забагато виходило. Можливо, ми видамо це окремою книжечкою, але поки що, кому дуже треба, книжка, на жаль, дорога, але є в бібліотеках, повторюся, кому справді потрібно, той без неї вже не обійдеться. Дякую.